Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хочу подивитися місто Куп'янськ Харківської області. Що ж там, чи покращиться там ситуація на квітень? Давайте подивимося на найближчий місяць. Ситуація в Куп'янську. Чи відійдуть там орки, чи залишать в спокої Куп'янськ? Чи покращиться якось там ситуація? Ну, давайте будемо дивитися. Куп'янськ. Покажіть загальну ситуацію, загальну енергію Куп'янськ, Харківська область на квітень, на найближчий місяць. Покажіть загальну е, ситуацію, загальна така енергія на Куп'янськ на протягом місяця. Загальна енергія для Куп'янськ. На жаль, туди, знаєте, от швидко якось, швидкість – це от якось все те, що летить туди, те, що е, завдає вогню. І розпач. Поки що, бачите, розпач. Дивіться, і шанс, ну, тобто є руйнування. Можливо, вони не такі, знаєте, великі, але а, ну, от, все те, що летить, воно е, в тій-то мірі руйнує. Тому карта башня, вона говорить про, от прямо, знаєте, от, ну, те, що будуть руйнування там, на жаль, від е, того, що от прямо те, що те, все те, що летить туди, воно руйнівної сили. Так, давайте подивимося, чи покращиться ситуація, чи покращиться ситуація в найближчий час у Куп'янську, чи покращиться військова ситуація найближчим часом у Куп'янську Харківської області, чи покращиться ситуація, які позитивні будуть моменти. Ну, е- і люди всі там, знаєте, очікують на те, що на поповнення наших ресурсів у Збройних силах України, і тоді тільки вони планують там якось от піти і завершити цю всю справу. Зараз, на жаль, ну от не дозволяють деякі фактори, тобто ми в стані очікування. От Україна в стані очікування зараз. Вони там стоять, на, наші стоять на обороні, тобто там держать оцю лінію оборони, але, але ж те, що вони Там от обстрілюють, це, на жаль, ну, от стримати не можемо. Тому що йде обстріл території, ну от, і наші нічого з цим не, не можуть поки що зробити. Ворога тільки треба відтіснити, а тут відтіснити карта очікування. Україна очікує на, на підкріплення, на ресурси, на час, на те, що можна рухатися, тобто, ну, на якесь от е, рішення керівництва. Тобто не так все просто там, розумієте, покращення. Так, піде якийсь рух, рух куди? Ну, от знаєте, начебто от сам рух, от самого руху там, щоб їх там якось воно покращилось, поки що я не бачу. Там триматимуть поки що оборону, і от поки можуть, триматимуть оборону. Чи підуть наступом Збройні сили України туди, в Куп'янськ далі, щоб вигнати ворога? Чи будуть там Збройні сили України йти наступом, гнати, відганяти ворога від Куп'янська? Чи будуть Збройні сили України найближчим часом відганяти, гнати ворога від Куп'янська? Чи будуть там якісь от активні дії? Ну, там от говорить, що не наразі. А карта, от, знаєте, ну, потрібно ще чекати. Поміркованість, вона дуже, ну, в часі, як вам сказати, вона відтягує час, відстрочує, відтягує. І тут, ну, не наразі зараз, там, ну, ситуація хитка, дуже хитка. По Луні там, ну, не все так просто, розумієте? Так. Але зміни будуть, все ж таки, зміни будуть. Зміни будуть і зміни будуть на краще, але трішки пізніше, все ж таки не зараз. І стримають, там війну стримають, там буде, дивіться, по-новому, там, дивіться, війна, от карта війни, стримання, і ситуація по-новому піде. Вона піде на оновлення, але пізніше, тому що тут ось карта, ну, от вона перша говорить за це. Е, тому я не бачу. Поки що, на жаль. Поки що, на жаль, е, ну, от, хоч так, хоч так. Давайте спитаємо, тобто, ну, от, знаєте, от буде йти, там процес буде йти, Україна там буде рухатися вперед, але не так це все просто, не так. Давайте спитаємося, які плани у, що, які дії будуть, ні, давайте так, чи будуть протягом місяця російські війська наступати на Куп'янськ? Чи буде наступ на Куп'янськ російських військ протягом місяця? Чи буде наступ на Куп'янськ протягом місяця російських військ? Планують, на, стоять на, ну тако, знаєте, на, на це, надії у них є. Їм дуже багато заважають факторів, у них немає ресурсів. А, так. Але вище керівництво їм говорить, що е, потрібно щось робити, потрібно рухатися. І тут що? Е, багато там вас зрадників, так багато в тому Куп'янську. Там руський мір, зрадників дуже багато, які прямо, знаєте, допомагають російській армії. Але Україна буде вирішувати ці питання. Україна чекає на допомогу і буде їх гнати. Буде їх гнати обов'язково. Але потрібна допомога. Потрібна допомога їм по фінансам, ну, по ресурсам. Але от в, в російській армії просто, ну, у них є сподівання, але в них нема ресурсу такого, щоб, е, знаєте, от гнати на всі напрямки. Тому цей напрямок вони тримають як, е, ну, от просто, знаєте, бездієвий. Так, покажіть ще мені, коли, чи буде до кінця, давайте так, літа спитаємо. Чи буде до кінця літа, до, до кінця літа, чи звільнять до кінця літа повністю Харківську область? Чи звільнять до кінця літа дві тисячі двадцять третього року всю територію Харківської області? Чи звільнять, деокупують, чи звільнить Україна свою Харківську область до кінця літа дві тисячі двадцять третього року? Процес буде йти. Відступ буде. Отсторонення, тобто то такого плану. Але, да, радісна подія буде. Україна матиме шанси її задовольнити, але дуже багато великі, ну і втрати будуть, і силу потрібно буде прикладати, ну таку, знаєте, але, але успіхи будуть. Успіхи будуть. Вони відійдуть, ну, вони відійдуть, звільнуть наші землі, звільнять.
От буде ситуація, м, стане така, як була. Тобто по- повернуться, українські землі повернуться. Да. Ну, е, хто знає, карти не люблять, знаєте, по часу, коли ц- можна сказати, е, що це там місяць, два чи три. Таро вони не дивляться, ну, зовсім не бачать сроків. Але чи повернення буде? Буде. Ну, коли потрібно чекати? Бачите, е, от протягом, м, можна так сказати, от десь е, оцих там півроку, да, якщо брати квітень, травень, е, червень, липень, серпень, ну так, півроку десь, протягом півроку. Чи буде Куп'янськ? Давайте так, ні, не Куп'янськ, Харківська, повністю Харківська область. Давайте так спитаємо. До кінця, до кінця дві тисячі двадцять третього року, чи буде повністю Харківська область під прапором України? Чи буде вся Харківська область, всі населені пункти Харківської області під е, прапором України до кінця року? До кінця року, чи будуть звільнені всі, вся область? Ну, зараз це ще, бачите, таємниця. Зараз це ще просто невідомо. Як, е, ну, смотря як, тобто, чи, знаєте, як удача буде, от повернеться. Якщо не буде, то не повернеться. Що тут говорить колесо? На жаль. На жаль, щось буде, бачите, там ні. А що там буде? Якась буде... Ну, от знаєте, там воно ще буде до кінця року. Воно ще буде колотитися там ото до кінця року. Нічого Україна, знаєте, не зможе зробити. Будуть якісь, ну, пріоритетні інші напрямки. Ой, страшні вещи. А людям терпіти. Хто чекає, хто не чекає. Мені там один е, чолов'яга писав із Куп'янська. Ми так чекаємо Росію, що це просто страшне. І я ніколи не думала, що Харківщина чекає Росію, чесно. Я здивована була. Так, давайте подивимося, чи, чи будуть, яка небезпека для Куп'янська буде у квітні дві тисячі двадцять третього року. Яка небезпека для Куп'янська Харківської області буде до кінця Ну, в квітні, протягом квітня, яка небезпека буде для Куп'янська від російської армії? Буде якесь свято. Вони відійдуть. Ну, можливо, знаєте, так, десь розмови, гарні новини якісь приємні, страх, утримаю, земля наша, тобто Куп'янськ тут буде. Дивіться, я можу сказати, що щось начебто, можливо, покращення якесь буде. Можливо, вони не так будуть увагу, ну, приділяти Куп'янську, але ну, страх, все-таки у людей страх є. Страх буде. Але тут, ну, можливі удари, можливі удари, да. Але потрібно, ну, потрібно берегтися. Потрібно берегтися, тому що зачистка можлива. Але от і наші стоятимуть там на обороні. Але тут, можливо, знаєте, так, наскоками раз, і от щось точково так, да, гапнули жертви. Пройшло час, там тихо-тихо, опять гапнули жертви. Отак. Відлюдник. От вони начебто, знаєте, якось відійдуть, ну, відійдуть, ем, от, значить, начебто, знаєте, якось вони трішки ну, покращиться ситуація. От і ті карти говорили, що начебто покращиться, і ці говорять, але обстріли будуть. Тому так, Куп'янськ, тримайтеся, тримайтеся. Будемо вірити в Збройні Сили України, що вони відгонять максимально від вас ворога і, ну, подаль, да? І буде у вас більш-менш тихіше. Але, на жаль, ви територіально знаходитесь в такій місцевості, що вони до вас можуть, бачите, докидати все, що їм не ліньки. Хоч їх і відгониш, але от обстрілюють ви як прикордонний, прикордонна область, на жаль, на жаль. Давайте ще подивлюся, чи стане стабільним у Куп'янську, ситуація у Куп'янську, чи стане більш-менш стабільною, ну, протягом там наступних двох-трьох місяців, чи стане більш-менш стабільною ситуація військова у Куп'янську протягом наступних двох-трьох місяців, чи стане стабільною ситуація в Куп'янську.
Ой, на жаль, знаєте, на жаль, я не бачу, поки що не бачу, поки що не бачу. Буде так, як і було продовжуватись. Дивіться, будуть, ну так, як і зараз, будуть влучання, м, вони будуть точкові, знаєте, отак, ну, бухнули те, що я й говорю. Е, В якісь ресурси, в якісь, е, можливо, і людські будуть жертви, можливо, будуть якісь ресурси, підстанції, отакого плану. Ну, от, зачистка ще буде. Тому поки що от, ну, не бачу я на два-три місяці якоїсь такої більш-менш стабільної ситуації по Куп'янську. Ще будуть страшить, будуть. Тому тримайтеся, тримайтеся, е, бережіть себе. Ну і від вас, будь ласка, м, вподобайка на це відео і підписка, якщо ви ще не підписані. Мені буде просто, ну, приємно, що відео подивляться не тільки ви, а і ще е, більша кількість людей, тому що з- від е, ваших оцих пальчиків вверх, тих, що ви ставите, і підписок просто на, ну, прямо залежить, е, що більше людей буде бачити відео. Тому просто прошу допомогти, я вам допомагаю, ви мені допомагаєте. На все добре, бережіть себе. Слава Україні!